Всім привіт! Давно у нас не було відео. Готуємося вже до Нового року. Я повним ходом роблю генеральне прибирання. І сьогодні я купила нові коврики в ванну кімнату, тому що у нас там вже такий був старий. І купила я їх постелила, але мені не сподобалось. Не сподобалось через те, що в нас дуже страшна плитка. Що, котик? І тебе зняти? Помахай привіт. Тому вже під кінець дня до мене така прийшла ідея покрасити пол білою фарбою. Біла фарба в мене залишилася від батарей Ілюша. Я фарбувала батареї, і в мене залишилася фарба. І от я зараз вам покажу, який в нас пол. Ну і пофарбую, також покажу. Так, ось така в нас підлога. Чорний цемент, плитка страшна полопана. Ну і тут дирки, не знаю, можливо, треба було гіпса якось купити і заліпити ті дирки. Ну, але поки що буде так, ось таке. Я хочу його це все білим пофарбувати, щоб мої коврики тут виглядали краще. Тому зараз цим займуся. Так, ось так виходить. Я вже почала фарбувати. Потрібно буде в два шари покривати. Ось це я так почала. Воно трохи ну якби не так плотно лягає фарба. Хоча ось шви, наприклад, то вже набагато краще виглядає, ніж було. Зараз я швиденько пофарбую. Буду, мабуть, частинами фарбувати. А далі покажу вам, як вийшло. Так, ось такий поки що у мене результат. Ось тут вже два шара краски, тут лише один, тут ще взагалі немає. Трошки жду, щоб підсихало, і далі покриваю другим шаром. Зараз, поки чоловіка немає вдома, поки він на роботі, хочу це все зробити. Бо він, не знаю, він такий, щоб робити капітально, а капітально ми поки що ще не будемо робити. А я хочу хоч прикрасити, хоч трошки, але прикрасити то, що ми маємо. Тому так. Так, от мій результат. Трохи є, звісно, проплешини, але я не знаю, може ще куплю валіка і валіком ще слой зроблю.
Чи навіть не прибрала. Це вже я постелила свої новенькі коврики. Мені подобається.